Bonsoir à tous mes chers élèves. Bonsoir, bonsoir. Comment allez-vous aujourd'hui? Ça va? Наступна підтема, яку ми записуємо в рамках прикметнику. Вказівні прикметники. Вказівні прикметники. Значить, що таке вказівні прикметники? Одразу пишемо формулу. Вказівний прикметник – це слово або частина мови, пишіть, як вам зручніше, яка відповідає на питання, який конкретно. І одразу пишемо, що в вказівних прикметниках є три прикметники. Перший, дивимося в табличку, ce, другий CETTE жіночого роду, і третій множина для обох родів ces, еска не читається. А ce цей, коли ви його ставите? Ви ставите ce перед іменниками, тобто схемку пишемо ce, перше місце, так? І за ним ставимо плюс іменник. Іменник має починатися з приголосної після ce. З приголосної. Приклади. Ce livre, за мною. Ce livre, так? Я вам прописала цей книжка, тому що, ну, я вам так спеціально прописала, щоб ви розуміли, що книжка в них чоловічого роду, щоб ви не заплуталися. Кому важко так розуміти, ну, пропишіть, як вам зручно під особистий момент. Ce matin – цей ранок. Ce film, ce problème, ce gâteau – цей торт. Так. Далі опустіться, будь ласка, тут є однесеньке малесеньке виключення. Значить, якщо у вас іменник в ось цій зв'язці чоловічого роду, так, іменник наступний, починається з голосної або німого H, у вас с, який з Т в кінці йде, да, три літери, ой, верніше, господи, с, який йде дві літери, змінюється на с, так само вимовляється, який йде з трьома літерами, на Т закінчується. Так, і воно буде вимовлятися. Cet homme, cet endroit, cet hôtel, cet été, cet arbre. Cet article, молодці. Якщо ви не розуміли цю тему ніколи, і тут раптом на вас зійшло прозріння, можете сказати, га, як там кажуть, евріка! <laughs> Дякую, merci, merci, merci. Я щаслива, що ви щасливі. Другу колоночку розбираємо жіночий рід. Жіночий рід. Увага, увага, я кажу, кожен мій урок – це шалений потік знань. Читається вказівний прикметник «ця».
Ця. Так, поїхали. Cette. Cette. Це вимовляється. І ставиться перед іменниками жіночого роду. Так, поїхали. Cette voiture, cette maison, cette robe, cette histoire, cette photo. Наступна колоночка третя, четверта. Ces, ці, так? І ces, ці. Значить, я написала дві колонки. Ces – це і для чоловічого роду множини, і для жіночого роду, тобто дві колонки. Читаємо. Ses amis, есочка зливається. Ses amis, ці друзі. Ces arbres, ces films, ces étudiants, ces problèmes, ses amis. Вимова одна і та ж. Ses amis, ses amis. Просто там «е», так, за рахунок того, що це жіночий рід іменника. Ces fleurs, ces robes, ces idées, ces questions. Ces questions. Приклади. Значить, дивіться, ці приклади я вам склала вже як Лего. Ми з вами по одному прочитаємо. Ce вказівний прикметник. Далі йде прикметник, який, ну, якісний, ми його так назвемо, так? Тобто прикметник такий, який якість показує. Так? І далі іменник. Дивимося. Ce vieux livre, ce grand arbre, ce joli parc. Давайте чоловічий рід множина. Ces vieux livres, ces grands arbres. Перескакуємо на жіночий рід однини. Cette vieille maison, cette grande voiture, cette jolie robe. І множина жіночий рід. Ces vieilles maisons, ces grandes voitures, ces jolies robes, ces petites filles. Так, як в голові. Я щаслива, що ви щасливі. Супер.